Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі «джага-джага». Приєднуйся до сил безпілотних систем. 39 із 62 ворожих ударних дронів збили і знешкодили оборонці неба цієї ночі. У повітряних силах повідомляють серед ворожого залізяча, шахеди, гербери та безпілотники інших типів атакували росіяни з Брянська, Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, а також з Донецька і Криму гатили по півночі, півдню та сходу країни. 20 ударних безпілотників влучили у восьми локаціях. Кількість постраждалих від учорашнього ракетного удару по Дніпру збільшилась до 45 -ї. Напередодні вранці росіяни вдарили по місту балістикою. Четверо людей загинули, 10 постраждалих у шпиталені в тяжкому стані. Сьогодні у Дніпрі оголошено день жалоби. Є поранені і в області вночі росіяни бомбували прифронтову межівську громаду. Там поранені двоє людей: чоловік 77 років та жінка 79 років. З артилерії гатили по Покровській громаді. Минулось без постраждалих. Ударні дрони запускали і по Личківській громаді. Там пошкоджена інфраструктура. До трьох зросла кількість загиблих у наслідок масованої атаки росіян. Минулої суботи по Києву. У лікарні помер чоловік, який під час обстрілу отримав тяжкі поранення. Нагадаю, армія Росії вдарила вночі проти 29 листопада, зокрема по Києву області, більш ніж 30 ракетами різних типів та майже. Шістьма стами дронами це була одна з наймасованіших атак. Цілили в критичну інфраструктуру у Києві та області. Виникли численні пожежі, були перебої з водою та знеструмлення. 13 мирних жителів звернулися по допомогу через поранення на правобережжі Херсонщини за минулу добу. Крім того, поранено одного поліцейського, як повідомляє обласна влада. Зокрема, шестеро цивільних постраждали від масованого обстрілу в Чорнобаївці. Напередодні російські окупанти вдарили по селу з артилерії та реактивної системи залпового вогню. П'ятеро мирних мешканців вчора постраждали від ворожих дронових ударів. І в Дніпровському районі Херсона ще одну людину поранено, коли російські дрони. Акував цивільну автівку поблизу села Раківка Береславської громади. Загалом за минулу добу ворог обстріляв більш як три десятки населених пунктів правобережжя Херсонщини. Потрощені шість багатоквартирних будинків та понад сто приватних осель. Ворожим вогнем також пошкоджені приватне підприємство, магазин, газопроводи, маршрутка, гаражі та автівки. За даними місцевої влади, лише за листопад і лише у Херсоні від ворожих обстрілів загинули. 17 мирних жителів, серед яких одна дитина. Ще 145 цивільних поранені. Серед потерпілих 14 дітей. Відео ураження елементів російської протиповітряної оборони на Донбасі показали наші розвідники. Як повідомили в ГУР, успішно атакували ворожу техніку, вдалося кілька днів тому. Тоді, впродовж однієї ночі, наші розвідники уразили пускову установку зі складу ЗРК С-300, що була на бойовому чергуванні. Вполювати також вдалося одразу дві ворожі радіолокаційні станції ніобі СВ. Вартість лише однієї такої, приблизно 6,5 мільйонів доларів. Тим часом за минулу. Дубу наші воїни знищили 125 одиниць російського озброєння та техніки втрати живої сили становлять 1110 окупантів. Цієї ночі безпілотники атакували вісім регіонів Росії, та тимчасово окупований Крим, російські Міноборони традиційно рапортує, збили 45 українських БПЛА. А От жителі одразу кількох російських регіонів, зокрема Орловської області, Краснодарського краю та Чечні, повідомляли про вибухи. Деталі нічної атаки далі в сюжеті. В Росії одразу кілька НПЗ цієї ночі атакували дрони. Як наслідок на нафтобазі Орел нафтопродукту у місті Лівне, це Орловська область. Спалахнула пожежа. Удар підтверджують і місцеві та викладають кадри займання. Попередньо горить щонайменше два резервуари на цій нафтобазі Зберігають та реалізовують нафтопродукти як оптом, так і в роздріб. Слава віч, не Це вже, віш хімія горить. Атака БПЛА на і кубань. Дрони помітили над портом Тимирюк та нафтоприробним заводом. За попередніми даними, в Туапсе безпілотники вразили причал один нафтового терміналу. Туапсе як повідомив керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко. в аеропорту курортного міста Сочі запроваджували план Килим. Неспокійно було і в селищі міського типу Ільський, де розташований одноімене НПЗ, який належить до провідних нафтопереробних компаній Південного Федерального округу Росії. Днями там, нібито через ремонт, оголосили про зупинку частини своїх виробничих потужностей. Лунали вибухи і у Чеченській республіці. Чкерія там під атакою було місце дислокації полку Ахмат. Ось кадри, які публікували жителі Гудермесо. Водночас телеграм-канал Астра, посилаючись на місцевих, зазначає, що постраждала будівля місцевого ФСБ. Офіційних коментарів жодних міноборони країни агресорки лише відрапортувало, що над Чечнею збили чотири безпілотники. Ярослава Марушенко, програма Вікни тебе Марафон. Єдині новини. Володимир Зеленський та перша леді прибули з першим офіційним візитом до Ірландії. Подружжя особисто зустрів прем'єр-міністр Ірландії Міхол Мартін. Він опублікував відео з аеропорту та запевнив Україну в непохитній підтримці. Крім низки зустрічей з представниками Ірландії, Володимир Зеленський в Дубліні говоритиме з секретарем РНБО Рустемом Умєровим, який розкаже президенту всі деталі зустрічі з американською делегацією в Флориді. І сьогодні ж спецпосланець Трампа стів Вітков у Москві має зустрітися з очільником Кремля. Володимир. Володимиром Путіним щоб обговорити параметри мирної угоди, речник російського диктатора Дмитро Пісков вже повідомив, що буде опубліковано початок цієї зустрічі. Однак про будь-які публічні заяви після неї говорити зарано. Ну і напередодні візиту спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткова до Москви російський диктатор Путін заявив про окупацію Вовчанська, що на Харківщині, звісно, збрехав його слова. Вже спростував наш центр протидії дезінформації при РНБО. Керівник ЦПД Андрій Коваленко повідомив, що частина Вовчанська під контролем сил оборони України на Харківщині. Ворог не окупував і Куп'янськ. Хоча про захоплення цього міста Кремль раніше також твердив. Андрій Коваленко зауважив, що протягом наступ Них тижнів росіяни робитимуть багато спроб тиску на фронті та супроводжуватимуть це гучними заявами. Це це Кремль робить винятково для західної аудиторії, щоб підвищити ставки в дипломатії. Водночас, на тлі очікуваних переговорів із американською делегацією про мир в Україні, російський диктатор Володимир Путін розпорядився забезпечити свою армію всім необхідним для бойових дій узимку. За словами речника Кремля Дмитра Піскова, сталося це під час зустрічі з представниками свого генштабу вчора ввечері. Ну України назвало прикладом для наслідування арешт ведучої державної радіостанції Південно-Африканської Республіки Нонкулулеко Мантули. Про це заявив речник міністерства Георгій Тихий. Нагадаємо, жінку підозрюють у вербуванні щонайменше чотирьох чоловіків для участі у війні в Україні на боці Росії. Незадовго до цього у ПАР розпочалося розслідування щодо дочки колишнього президента Джейкоба Зуми. Вона нібито залучила 17 чоловіків до. Служби російській армії. Міністр оборони Денис Шмигаль у Брюсселі зустрівся із високою представницею Євросоюзу Каєю Калас. Головні теми зустрічі заморожені російські активи і оборонна співпраця з ЄС. Зокрема, йшлося про взаємне підсилення України та Європи через участь у проєктах Сейф. Це оборонна ініціатива Євросоюзу на 150 мільярдів мільярдів євро, яка відкриває для України можливість повноцінної інтеграції в європейський зброярний простір. Йдеться про масштабні спільні виробництва і постачання. Як на потреби фронту, так і в майбутньому для європейських армій раніше заявляли, що кошти від проекту сейф будуть розподілені між зацікавленими державами-членкинями на підставі національних планів. Для тисяч українських дітей онлайн навчання стало не вибором, а єдиною змогою отримувати освіту під час війни. Вони переїжджають у нові міста, лишаються без своїх шкіл і класів, але намагаються не втратити зв'язок зі звичним життям. Екран став тимчасовим класом а інтернет містком до тих, з ким близькі. У наступному сюжеті ми покажемо, якою є вимушена дистанційна освіта на прикладі одинадцятикласниці, яка продовжує навчання онлайн у школі, якої вже фізично немає. Присутня в житті кожної людини в більші чи меншій мірі, особливо на зараз, коли триває війна. Чого я тільки тому, що жінка має відступити від своїх амбіцій, від своїх там бажань, це урок української літератури в 11 класі Бахмутського ліцею. Так, уже четвертий рік поспіль навчається 17-річна Галина, яка разом із мамою та братом вимушено переїхала з Донеччини із рідного Бахмута до броварів. У нас взагалі працює як санітарна норма. Коли урок онлайн має бути 25 хвилин лише, а інші 20 хвилин це має бути асинхронно, тобто ми маємо працювати самостійно. Нам дають якісь завдання, і ми працюємо. Галя розповідає за роки онлайн навчання, а це з сьомого класу, вона жодного разу не бачила своїх однокласників на власні очі. Дівчина згадує період, коли їй було 13, і родині довелося спершу переїхати до Дніпра. А згодом доброварів я от поклала у мене зараз немає цього рюкзака, але Він прям супермаленький. Туди вмістилися одні джинси, светер. І я зібралась і все, і поїхали. Галя вважає, що переходити до офлайн школи в броварах немає сенсу. Через постійні переїзди вона не знає, що на родину чекає завтра, і не хоче знову проходити складну адаптацію. Мати Галини Олена підтримує доньку та й сумом згадує щасливе життя в рідному Бахмуті. Їхній приватний будинок було знищено ворожим обстрілом. Це вже потім зрозуміло, що треба було взяти не сапоги з куртками, а треба було брати дитячі фотографії или хоча б какие-то фотографії фізичні, тих, которых немає на електронних насія. У сина був був день народження, йому хотілося вот зробити у цей калаш. А я нічого не змогла зробити, бо нема у мене тих фотографій. Найбільша проблема каже жінка: це житло. Оренда дорога, соціальних виплат більше немає. А адаптація до нового середовища дається нелегко. Дуже тяжело приспособитися к нових людям в новому колективі. Опять, не всі можуть тебе поняти. Якщо ти не улибаєшся, чому ти не улыбаєшся? Галя одна із показових учениць, каже директорка Бахмутського ліцею №11 11 Олена Лавренко. Онлайн формат нині оптимальний варіант для таких школярів, як вона. Головне, що діти зберігають зв'язок із рідною громадою та пам'ятають стіни рідних шкіл. Нині від будівлі цього ліцею залишилися лише теплі спогади та відео. В якому стані вона зараз? Ну просто. Слізьми обливається своя душа. Був приліту школу, тому вона зруйнована. Пані Олена педагог із 35-річним стажем. Її школа мала багаторічну історію і була однією з найкращих у Бахмуті. За якістю знань посідала провідні місця, і цей рівень з гордістю каже пані Олена, вдалося зберегти. Директорка пишається цьогорічними першокласниками їх півсотні, а також високою успішністю серед випускників. Школа намагається не втрачати фізичного зв'язку та організовує зустрічі в освітніх муніципальних хабах. Щоб діти знайомилися, а батьки могли поспілкуватися. Збираємо діток можна сказати 5, 4, 3, 3 рази на місяць. Ми складаємо план і запрошуємо. Це діти з різних шкіл Бахмута. Сьогодні були присутні на заході дітки, 5-6 клас. Психологиня всеукраїнського благодійного фонду, який допомагає дітям постраждалим від війни, пояснює. Попри зручність, онлайн освіта має суттєві мінуси у випадку Галини, яка вже у випускному класі. Змінювати формат справді недоцільно. Але якщо молодші учні мають можливість відвідувати офлайн школу, це варто спробувати, щоб зменшити ризики соціальної тривожності у майбутньому. Мінус найбільший є онлайн програм в тому, що діти не взаємодіють і не вміють комунікувати. В них зникають так звані soft skills, Тобто навички. Взаємодіяти, конкурувати, навички, домовлятися. Психологиня каже, опір дітей переходу в офлайн часто ховає під собою страх перед колективом та звичку до ізоляції. По моїй роботі, по тому, як я бачу в нас в голосах дітей, ці діти переважно приходять з якимось суїцидальними думками, самоушкодженнями, з якимось нездоровими способами компенсації цієї тривоги, за даними міністерства. Освіти та науки України нині більше тисячі шкіл та майже 300 тисяч дітей отримують освітні послуги онлайн. І поки такий формат залишається для них єдиною можливістю бути частиною своєї шкільної спільноти та підтримувати зв'язок із дітьми зі своїх рідних міст, які так само, як і Галя та її родина, були змушені почати життя спочатку. Світове. Олена Халілова, Володимир Коваленко, Вікне з тебе, марафон. Єдині новини. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на Ютуб. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.